Давайте трошки поговоримо про захист прав військових. Ви сказали, що це зараз, на вашу, на вашу думку, це не найбільша проблема, тому що є більше проблем.
Ні, не військових, а військовозобов'язаних.
Військовозобов'язаних. Добре, тоді давайте почнемо.
Да.
Захист прав військових. От в цьому плані, що відбувається і як тут є співпраця комітету з адвокатами, які працюють в цих сферах.
Захист прав військових – це дуже важка тема. Чому? Тому що військові не звертаються до адвокатів дуже рідко. Вони бояться, що це їм нашкодить.
А їхні родини?
Їхні родини звертаються, але ми не можемо надавати правничу допомогу людині, якщо вона сама від неї відмовляється.
Угу.
Тобто, коли до нас звернулася, наприклад, дружина і говорить, що у мого чоловіка там проблеми, його там якось принижують в військовій частині чи ще щось, ми з'ясовуємо цю обставину, чи дійсно вона є, ми звертаємося до нього, пропонуючи укласти договір, тому що по договору від дружини працювати, звісно, ми можемо, але це неефективно. І все-таки, відповідно, людина повинна підтримати те, що їй надається правнича допомога. І от люди відмовляються. Говорять, стане ще гірше, ми не будемо, навіщо воно надо, не потрібно.
Ви фахівець, напевно, найкращий в цій сфері. Все ж таки, пораду дати цим людям, військовим, військовозобов'язаним, військовим, які зараз перебувають на військовій службі, відмовлятися стане гірше. Ну, тобто, що робити? Зрозуміло, що адвокат має завжди сказати «ні, я вас маю захистити». Ви як людина, яка більше, ніж просто адвокат, ви правозахисниця. Що б порадили?
Я пораджу боротися за свої права, боротися за своє життя.
Так.
Коли людина не бореться, це точно буде гірше. Це як хвороба. Якщо вона є, і ти її не лікуєш, і ти не борешся з нею, і думаєш, що просто так все пройде, то інколи воно проходить. Але найчастіше воно проходить з ускладненням або взагалі з таким результатом, що вже нічого не потрібно. Отак і, і тут. Можливо, воно і пройде.
Треба боротися.
Да, я за те, що люди повинні боротися, але не всі можуть і не всіх є внутрішній стержень.